Уже зійшла на небі перша зірка, на столі стоїть свята кутя. За вікном лунає повітряна тривога. Вже третій рік у нас таке життя. Під обстрілами ми ховаємось у підвалах. У підвалах теж таке життя. Та стіл різдвяний усім гуртом ми накриваємо. У підвалах теж смачна кутя, і воїнам на фронт смачну кутю ми варимо, відправляємо у окопи до солдат, щоб почули вони смак рідної домівки. У окопах теж смачна кутя, а діти наші янголят майструють, відправляють їх на фронт захисникам, щоб воїнів наших там оберігали і гріли душу їм, як згадували нас. І все ж буде у нас свята вечеря, без обстрілів і без повітряних тривог. Ми віримо у нашу перемогу, бо без віри не буває перемог.